Я усвідомила нарешті, що вороги такі небезпечні, як вітер в морі, як ураган серед степів. Бо шкереберть все розкурочить, така мета у бандитів всіх. Їм не важлива людина, погана чи хороша в неї доля, її просто наказали вбити, погеноцидити до того удосталь. Тому як націю назвати, яка народжує, щоб людей вбивати? Скажу, гени їх пропащі, нарциси хворі вони та невдячні. І зараз всі погляньте, що роблять у світі кляті. Лише торгівля, ринок, спекулянти вони не можуть будувати, тому рабів весь час тримати доводиться у мороку, бо спритні маги. Та зараз тільки кланом заволоділи чужим божим даром, майно й землю чужі крадуть, живих працю використовують, бо силу мають магічну, працюють на сатану ті вбивці. Всі заповіді порушують вони, бо їх життя, як доля крадіїв, не можуть клептоманію здолати, бо договір підписали з катом, тому бездушні відбувають, як у кайданах по колу ходити мають. Всіх нахиляє диявол так, що не тільки бандитська нація страждає, жах. І жертву мають всі принести, та навіть рідних комусь доведеться продати підло та цинічно, бо народжують цієї нації жінки неулюблену дитину із любов'ю. А щоб вона страждала, мала таку долю, де ні сім'ї, ні радощів дитина б не пізнала, а тільки геноцид, організований кланом. І всі закони, виконавча влада працювали б тільки на ката, який тримає всіх в страху. Мені прикро, що вони так живуть, бо ворог не зізнається ніколи, що хоче жити на волі, яку у інших відбирає, бо нарцистичний розлад має. Така нація багато років крала, за це у світові постраждала, а Голокост то є печаль. Замовчують вони одну деталь, що геноцидили слов'ян до того, вбивали, підставляли в не своїй країні. Тому ворогів собі нажили, і зараз історії ганьба. Це повторюється, оце біда. В Україні почалась третя світова війна.